Консервований бізнес, куди зникли прибуткові цехи. Volyn знову прихистила людей із Донеччини. У Маневицькій колонії накрили бізнес засуджених. Освітній простір, де розкриваються дитячі таланти. Традиційно у цій порі інформаційний випуск новин на часі. Студія Аверсу для вас працює Ольга Ганич. Мої вітання. Стало відомо про загибель захисника із Любешівської громади Андрія Мартинюка, який вважався безвісти зниклим. Майстер-сержант загинув 28 січня минулого року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Також на Донеччині загинув хоробрий солдат із села Граддя Олег Городюк. Майже 8 місяців рідні сподівалися, що солдат живий. У Маневицькій громаді повідомили, 23 липня минулого року під час жорстоких боїв захисник зник безвісти поблизу населеного пункту Рівнопіль Волноваського району Донецької області. І ось наразі надійшла звістка про втрату. Про час прибуття солдата до рідного дому повідомлять згодом. Стало відомо про загибель захисника Миколи Луцюка з Ковельщини, який тривалий час вважався зниклим безвісти. Воїн був мобілізований до лав ЗСУ влітку минулого року та служив у складі 14-ї бригади. Вірний присязі та своїй землі, він до останнього боровся проти окупантів. Свій останній бій захисник прийняв 26 липня минулого року в Куп'янському районі Харківської області. 21 березня тіло Миколи Луцюка повернеться додому, до рідного села у Бенижі, де і відбудеться чин поховання о 12 годині. Перестало битися серце захисника Михайла Марцинюка, 42-річний військовослужбовець, житель селища Мар'янівка, до останнього боровся за свободу України. З 2017 по 2018 рік був учасником антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил, але, на жаль, його серце зупинилося. Сьогодні Мар'янівська громада провела в останню дорогу героя Михайла Марцинюка.
Сьогодні на щиті до Володимира повернувся герой Роман Гус. Життя військовослужбовця обірвалося 19 жовтня минулого року. 5 довгих місяців родина жила у невідомості, проте ДНК-експертиза підтвердила загибель старшого солдата. Завтра близько 11-ї години Романа Гуса проведуть живим коридором шани до храму віри, надії, любові та матері їх Софії, де продовжиться чин похорону. Останній спочинок воїн знайде на алеї героїв Федорівського кладовища. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна честь та шана усім полеглим землякам. Компанія засуджених із Маневицької колонії шахраювала довірливих українців. Декілька осіб Запорізької та Волинської областей, які відбувають покарання, створювали фіктивні оголошення про надання неіснуючих послуг, у тому числі інтимного характеру. Шахраї виманювали в людей гроші через онлайн-банкінг, отримували доступ до їхніх особистих кабінетів та таким чином перераховували чужі кошти на спеціальні банківські картки. В ході обшуків правоохоронці знайшли та вилучили чимало телефонів, сім-карт та багато іншого.
За близько 2 місяці такої діяльності зловмисники видурили у понад 60 потерпілих з різних регіонів держави сотні тисяч гривень. І все це тому, що люди дуже легко ведуться на шахрайські схеми, не вміють та не хочуть перевіряти інформацію та надсилають гроші наперед. Нині поліцейські за сприяння оперативного відділу колонії ліквідували цю схему. За процесуального керівництва прокуратури фігурантам будуть оголошені підозри про шахрайство.
На жаль, у громаді Луцька склалася непроста ситуація з дошкіллям. Лиш за останні 3 місяці звільнилось 108 працівників садочків. Нині вакантними залишаються 63 посади вихователів та 45 технічного персоналу дошкільних навчальних закладів. Попри те, що левова частина міського бюджету йде на допомогу ЗСУ, не може допустити і колапсу в дошкільній освіті. На жаль, у фінансуванні зарплат працівників дошкілля не задіяний державний бюджет, тож вся відповідальність на місцевій владі.
З 1 квітня прийнято рішення про те, щоб збільшити надбавку за престижність для вихователів з 5 до 20%, а також передбачити доплати помічникам вихователів та працівникам харчоблоку. Це не зовсім ті доплати, які ми хотіли б передбачити. В бюджеті буде віднайдено 23 мільйони гривень.
І з 1 квітня вихователі і помічники вихователів, а також працівники харчоблоку будуть отримувати ці доплати. Ми вважаємо, що цей крок, принаймні, хоча б зможе зупинити процес звільнення і хоча б трошки допоможе нам добрати вихователів, добрати працівників дитячих садочків, які допомагають забезпечувати освітній процес в нашому дошкіллі.
Колись вони виготовляли органічні соки, варення та навіть експортували продукцію за кордон. Сьогодні ж деякі цехи не працюють, а з'ясувати, кому вони належать, непросте завдання. Чому інформацію про майно державних лісгоспів приховують і чи справді частина виробництва досі приносить прибуток?
Поки колишній очільник Поліського лісового офісу посідає нові посади, майно лісгоспів тане на очах. Раніше ми розповідали вам про ситуацію з консервними цехами на Волині, яких, до слова, свого часу було аж 6. Наразі ж з'ясувати, яка кількість з них ще й досі у власності лісгоспів, завдання з зірочкою. Бо ж навіть на запитання в офіційному запиті відповідати відмовляються.
Інформуємо, що філія Поліський лісовий фонд ДП «Ліси України» не є розпорядником запитуваної вами інформації. Із врахуванням вище зазначеного змушені повідомити про об'єктивну неможливість задоволення вашого запиту на інформацію в повному обсязі.
Тож, не отримавши інформації, їдемо з'ясовувати самотужки. Цуманське лісове господарство. Ще декілька років тому це було процвітаюче виробництво. Тут виготовляли органічні соки, джеми, варення, компоти та навіть консервовані гриби. Якість продукції навіть отримала сертифікат «Екоглоб». Про це одному з волинських видань розповідала начальниця цеху Зінаїда Рябчун.
На нього ми отримали статус органічного, а тепер розширюємо лінійку соків і розробляємо цілий ряд декупажованих соків. Працюємо також над органікою ягоди, адже маємо для цього потужну сировинну базу, говорить Рябчун.
Та от станом на зараз тут ні душі. Цех не працює, каже охоронець, та в деталі не вдається. Вже згодом поза камерою уточняє, не працює наразі, а згодом, може, й будуть закривати сік.
Ну так, можна сказати, що ні. Це зараз може вже сік піде, може. Хто я не скажу вам такого.
Але не передавали, ну, не купив хтось з підприємців.
Не скажу.
Що ж до того, кому належить майно, чоловік не знає. Каже, з такими питаннями до керівництва.
Маємо інформацію, що консервні цехи вже не належать лісгоспу. Скажіть, ви можете нам це підтвердити чи, можливо, спростувати?
Ні, я в такої інформації не володію такою інформацією. Це вам потрібно звертатися до керівництва лісгоспів колишніх. Які там ситуації, які там розклади, я не в курсі.
Ага, зрозуміло. Тоді, можливо, ви так зорієнтуєте, чи працює сам цех, чи виготовляє продукцію?
Ні.
Не виготовляє. А як давно?
Ну, як давно? Давно вже.
Попри посаду начальниці, на кого працює жінка, схоже, й сама не знає. Прямуємо до Ківерцівського лісгоспу, бо ж зі слів Зінаїди Рябчун, відповіді ми знайдемо саме там. Та й тут біда. Керівник новий, та кому що належить, не знає.
Дивіться, я тут недавно тільки працюю, якщо ви знаєте. Я ще всього того не вник. Всі питання в прес-центр, хай вони дають вам відповідь.
У Поліському лісовому офісі розповідати, хто ж наразі там хазяйнує, відмовляються. Мовляв, інформацію не володіють. До слова, не до усіх консервних цехів дотягнулася рука приватного підприємця. До прикладу, у Ківерцях все й досі належить лісгоспу.
Ваш консервний цех працює, ми бачили, у вас гарні такі теплиці, все працює.
Так працює.
А власність лісгоспу?
Наша.
Ваша.
Так.
Випускаєте якусь продукцію?
Всі питання в прес-центр.
Ще декілька років тому цех у Цумані експортував свою продукцію навіть у Сполучені Штати Америки. Тож постає цілком логічне запитання. Чи була доцільність продавати успішне виробництво, якщо воно приносить кошти у державу? Чи, можливо, саме прибутки привабили приватного підприємця? Про це ми розповімо згодом. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.
Хабарна справа екс-посадовців Держекоінспекції Волині, яких у 2021 році звинувачували у корупції, дійшла до апеляції. Чи вдалося їм змінити вирок, Дарина Соболєва розповість.
Колишніх працівників Держекоінспекції затримали в центрі Луцька під час передачі хабаря. $1000 США – саме таку суму за версією слідства посадовці нібито вимагали за зменшення штрафу з 400 тисяч гривень до 10 тисяч за перевищення викидів на одному з підприємств області. Суд першої інстанції визнав їх винними та засудив до 5 років ув'язнення з конфіскацією майна. Проте обвинувачені з цим не погодились і подали апеляцію. Їхні адвокати кажуть, підзахисних не просто підставили, їх зробили фігурантами сфабрикованої справи, а ключові докази, які могли довести їхню невинуватість, просто проігнорували.
Ще, ваша честь, є такі питання, як клопотання, що ми просили дослідити. Інші матеріали, які в нас були, ніхто не взяв їх до уваги, ваша честь. Тому я чому суд, то, що написало слідство, то, що писало ДБР, то, що це їхня підслідність, ваша честь, взяв за основу, а чому інші докази наші просто відкинув.
Не надав жодної оцінки щодо особи давача хабаря, а саме Фрасолюка, який є абсолютно дуже відомий в місті давач хабаря, професійний, правильно підмітив захисник, це є професійний давач хабаря в місті Луцьку, тому, ваша честь, є професійний провокатор дачі хабаря.
В свою чергу прокурор відкидає аргументи захисту та наголошує, справу розглядали на основі конкретних доказів.
Суд першої інстанції цілком і повністю розібрався у кримінальному провадженні, надав оцінку правову кожному доказу, як письмовому, так і показанням свідків у вказаному кримінальному провадженні. До чого сторона захисту веде?
До провокації чи просто характеристика особи. Якщо просто характеристика особи, то в судовому засіданні допитували свідків у даному кримінальному провадженні, а також у нас є досліджені НСРД, в ході яких відбувались розмови між обвинуваченими та заявником у вказаному кримінальному провадженні.
Вислухавши всі аргументи сторін, суд ухвалив.
Вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 5 статті 27, частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, залишити без змін. Ухвала може бути оскаржена до Верховного Суду протягом 3 місяців з моменту проголошення.
Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Перед судом постане 50-річний підприємець із Каменя-Каширського, який незаконно переправляв військовозобов'язаних через кордон. Використовуючи систему «Шлях», він вносив неправдиві дані та оформлював чоловіків як водіїв свого підприємства.
І таким чином уможливив 149 разів виїзд військовозобов'язаних чоловіків за межі України. Нині він постане перед судом. Зауважу, що він уже щодо нього вже розглядається аналогічний обвинувальний акт у суді. І так само наголошу, що частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України за такий злочин передбачено покарання аж до 9 років позбавлення волі.
Постійні обстріли, комендантська година, розбомблене житло, війна. Евакуйовані люди з Покровська та Костянтинівки прибули на Volyn. У тимчасовому прихистку в селі Башлики їх гостинно зустріла місцева влада та переселенці, які мешкали там раніше і вже обжилися. Серед прибулих із Донеччини люди з інвалідністю та вадами слуху врятували з собою і домашнього улюбленця котика Тома. Як пристосовуються до нового життя на Волині, бачили наші колеги.
Там никаких вообще умов нема. Там война.
Там ніяких умов взагалі нема.
Кабы бомбят, стреляют.
Там війна, каби, бомблять, стріляють. Хати нема, розбомбило хату.
Хати нема, разбомбила хату. Ну что, все, приехали сюда, глаза видно.
Все. Приїхали світ за очі.
Комендантская година, вот с 11 до 3.
Вийдеш, комендантська година з 11 до 3, 4 години на пересування.
4 часа на пересування. Что там можно успеть сделать?
Що можна встигнути зробити?
Сходить в магазин, и то если выйдешь.
Сходити в магазин і то, якщо вийдеш.
Что тут тихо, непривычно. Что я еще могу сказать?
Тут тихо, незвично.
Как-то дома спишь чутко, только чуть где-то свистануло, уже глаза открыл, а тут тихо аж.
Вдома спиш уважно, насторожі, десь свистануло, вже очі відкрив. А тут тихо.
Євген – евакуйований житель Костянтинівки, що на Донеччині. Він і ще 15 людей із Костянтинівки та Покровська знайшли тимчасовий прихисток у селі Башлики. Чоловік каже, виїхати допомогли волонтери, встиг взяти небагато речей. Із Покровська врятувалась пані Катерина з чоловіком Володимиром, двоє з вадами слуху. Взяли з собою домашнього улюбленця – котика Тома.
17 квітня йому 2 роки буде.
На Volyn приїхала і родина з сином-підлітком з інвалідністю. Всіх евакуйованих земляків зустріли троє переселенців, які живуть у приміщенні старої школи в Башликах з липня. Владислав, який родом із міста Українськ Покровського району, за цей час удосконалив свою українську.
Тут, от іменно тут. Добре. Нам допомагають. Нам допомагають місцеві жителі, Українськ, там на 15 тисяч населення. Ну, все розбито. У мене там хати вже нема. Все розбито. І ще, воно ж окуповане. Ну, то сволота та пройшла. У мене родичі є на оцей проклятій страні, Таганрогі. Таганрог. Я від них відказався. Я не хочу з ним розмовляти, бо вони підтримують власть отого ідіота. Все.
За головну тут Фатіма Іванівна, яка живе у Башликах з липня. Жінка каже, збирається повертатися у Дружківку, бо там лишилась родина, а молодший син іде боронити Україну, хоч мав можливість будувати спортивну кар'єру за кордоном. Сама родом із Азербайджану, але тривалий час жила на Донеччині. На Волині тримає побут і дисципліну переселенців під контролем. Каже, за цей час у цьому прихистку жили різні люди.
Жить можно и нужно. Но только кто хочет жить, живет.
Жити можна і потрібно, але хто хоче жити – живе, влаштовується на роботу.
Устраивается на работу. Люди встретились такой, прям как родные.
Люди зустріли прямо як рідні.
Люди разные все, Владимир, вы сами понимаете.
Люди різні, скажу як є, народ невдячний.
Ну, скажу как есть. Народ неблагодарный.
От я з Донецької області, мені так соромно, не вміють цінувати те, що дають люди.
Вот я из Донецкой области, вы поверите, мне так стыдно. Правда, стыдно. Не умеет ценить то, что дают люди.
Жінка дбає про те, аби всі евакуйовані люди, які в змозі працювати, шукали роботу на Волині, а не просто брали допомогу від місцевої влади. До слова, голова громади, його заступники, староста і працівники ЦНАПу підтримують переселенців чим можуть.
В тому приміщенні обладнали душ на першому поверсі, на другому поверсі, обладнали 8 кімнат з ліжками, ну, дали меблі, хто там їх складав, хто не складав, є ще навіть і не складені. Є кухня, в якій є дві електроплити. Це всі люди з Донецької області, там зараз дуже так гаряче, напружено, тому люди, ну, найперше хвилюються за своє життя, що вже про те, що майно втрачено, про те, що те, про те, що... Тобто вони так само прибули, ну, там хто з одною сумочкою, хто там з двома, хто, можливо, і з трьома.
Переселенцям привозять їжу і брикети. Є нова плита. Раз в тиждень для людей працює навіть місцева бібліотека. Тим часом для вимушено евакуйованих, які ще прибудуть у Башлики, готують нову кімнату, аби на Волині почували себе комфортно. Віра Шевчук, Дмитро Кудик із села Башлики Цуманської громади для новин на часі.
Що буде, якщо змішати цікавість, креативність та трохи наукової магії? Ви отримаєте маленький університет при ВНУ. На факультативі з хімії школярі не просто вчаться, а стають справжніми чарівниками лабораторій. Учні перетворюють уроки хімії на справжнє шоу. Тут і вулкани, і чари, і навіть наукові фокуси. Як виглядає навчання майбутніх Ейнштейнів – далі.
У Волинському національному університеті імені Лесі Українки працює унікальний освітній простір – маленький університет при обласній малій академії наук.
2 роки поспіль ми реалізуємо проект «Дитячий університет» спільно з нашими партнерами Волинським національним університетом імені Лесі Українки та Луцьким національним технічним університетом. Дуже приємно, що в обличчі фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» ми знайшли надійних партнерів, які підтримують фінансово цей проект, підтримують дітей. Власне, ви бачили, що і роботи, і мікроскопи, які придбані саме фондом.
Тут діти вивчають не лише шкільні предмети, а й займаються творчістю, науковими дослідженнями, розвивають критичне мислення та лідерські якості. Це не просто навчальний заклад, це спільнота, де кожен учень може знайти себе, розкрити свій потенціал на різноманітних гуртках від робототехніки до хімії.
Ми розбираємо тут не тільки теорію, як це роблять в школі, а ми робимо різні експерименти і питання, які мене цікавлять в хімії, ми розбираємо з нашою вчителькою, викладачем. Тому я сюди хожу, мені це дуже цікаво.
Заняття з хімії в Малій академії наук – це завжди цікавий дослід, нові знання та можливість мислити як справжній науковець.
В Малій академії науки зрозумів, що хімія – це не просто шкільний предмет, а це те, що може тебе захопити так, що ти будеш ходити кожен день, будеш, наприклад, знаєте, як читаєш книжку, почав з першої сторінки, далі продовжуєш, продовжуєш, продовжуєш її читати. Тому для мене хімія – це як моя частинка мого життя. Хожу сюди для захоплення, хочу пов'язати хімію зі своїм життям, хочу займатися біоінженерією.
Учні маленького університету вже демонструють вражаючі результати. Багато з них стають переможцями олімпіад, наукових конкурсів та творчих фестивалів.
Я навчаюся в студії природи 2 роки, і ми на заняттях робимо різні експерименти та цікаві досліди, вивчаємо різні науки. Сьогодні я вам принесла кристал, ми його робили на занятті. Він із мідного купоросу, він у нас ріс тиждень. На жаль, він розбився, він був великим. Приймаю зараз участь у конкурсі всеукраїнському «Кристали».
Дуже цікаво тобі це робити.
Так, це дуже цікаво.
А вирощувати кристали — це як? Може, хтось подумає, що їх кормити ж треба чимось. Що потрібно робити, щоб виростити кристал?
Ну, зазвичай робиться раствор, який стоїть в холодному місці Деякий час, та за ним дуже цікаво спостерігати, там виростає кристал, інколи вони бувають дуже чудернацької форми.
Юні студенти маленького університету навчаються бути відповідальними, допитливими та сміливими громадянами, які зможуть змінювати світ навколо себе.
Зараз, незважаючи на всі обставини, такі заклади, як Малі академії, працюють, підтримуючи обдарованих дітей, намагаються їм привити любов до науки, інтерес, зацікавленість. І дуже багато потім випадків, коли дійсно найкращі діти манівські стають так само членами журі, стають до лав політиків, викладачів і так далі. Це дуже цінно для нас, тому що без нашої майбутньої інтелектуальної еліти, ну, неможливо наше майбутнє.
Маленький університет – це місце, де діти та молодь отримують не лише знання, а й натхнення для розвитку своїх талантів.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» продовжує допомагати Малій академії наук втілювати проект «Маленький університет», в рамках якого відбуваються найрізноманітніші гуртки. І сьогодні ми бачили, з яким захопленням діти відвідують гурток хімії і як вдало педагоги підтримують це їхнє захоплення і насправді наштовхують на глибокі роздуми про те, що в майбутньому вони хочуть бути біохіміками, біоінженерами та інші такі доволі складні спеціальності, як для дітей 6-9 класів. Дуже приємно бачити таку талановиту молодь і, звісно, підтримувати її вдвічі приємніше.
Маленький університет при ВНУ – це приклад того, як спільні зусилля громади, благодійників та освітян можуть робити вклад в успішне майбутнє уже сьогодні. Мирослава Сябер, Василь Любежанін для новин на часі.
Вони бережуть українські традиції та активно допомагають нашим захисникам. У Старовижівській громаді, здається, співають всі – і вчителі, і лікарі, і пенсіонери. Як колективи виступали для проєкту «Любіть Україну» дивіться далі.
Народний аматорський хор ветеранів війни і праці «Надвечір'я» знаний і в Україні, і за її межами. Цей гурт об'єднує активних, талановитих і патріотичних пенсіонерів та пенсіонерок, закоханих у рідне слово та пісню.
В колективі нараховується понад 30 учасників. Це люди, які вийшли на заслужений відпочинок, але понад усе люблять українську пісню, українське слово, український гумор. І цих людей об'єднала пісня. Тому я вдячний Богу і долі, що мені так випало на моєму професійному шляху саме з цими людьми творити українську пісню, українську народну патріотичну пісню.
Для глядачів Аверсу виступили і народний аматорський чоловічий ансамбль «Жайвір» та народний аматорський хор «Вижівка», які мають чимало відзнак та продовжують виступати попри все.
Всі гурти та виконавці ретельно готувались до виступів, виконали патріотичні пісні, що підіймають дух українців.
В колективах різні люди. Від музиканта до підприємця, вчителі, лікарі. Зібралися однодумці всі ті, що люблять пісню. Ми зберігаємо українські традиції, ми відроджуємо українські традиції. Я ще хочу сказати, що українська пісня сьогодні – це також свого роду зброя. Це зброя, яка дає натхнення нашим захисникам, яка піднімає дух, яка об'єднує, яка надихає на подвиг.
Дочекайтесь телеверсії концерту та побачите виступи всіх цих талантів. Віра Шевчук, Неля Прокопчук, Василь Любежанін із Старовижівської громади для новин на часі.
А вже завтра, 21 березня о 19:20, прем'єра телеверсії концерту «Любіть Україну» з Шацької громади. У суботу, 22 березня, з 19 години дивіться виступи колективів і виконавців із Рожищенської громади. На цьому завершуємо випуск. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо ви маєте інформацію, варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювала Ольга Ганич. Мирного вам продовження дня та до зустрічі в ефірі.